Наслідки падіння уламків ворожих безпілотників у Любарцях, підтримка окремих категорій осіб у зимовий період та відзначення новорічних свят. 2 грудня в Бориспільській міській раді відбулась апаратна нарада, де присутні обговорили головні події тижня. У селі Любарці правоохоронці зафіксували наслідки падіння уламків ворожих БПЛА. Про це на засіданні повідомив начальник Бориспільського райуправління поліції Тарас Кравчук. Зазнали пошкоджень і котельні Бориспіль-тепломережі, розповіла директорка Маріанна Желєско.
По нашим котельням, це по Привокзальній і Любарцях, в селі Любарці ми ощутили прильот. У нас також були вибиті шибки і були порушені віконні блоки. Чим, значить, ми по Любарцям більше пошкоджень було, значить, вибито 7, значить, віконних рам на котельні, а по Привокзальній там незначні ушкодження, але теж займалися ремонтом.
Для окремих категорій осіб у зимовий період 2024-2025 року Кабмін запровадив виплату одноразової грошової допомоги у розмірі 6500 гривень. Така виплата розрахована на дітей з малозабезпечених сімей та людей з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомила начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
На сьогоднішній день хочу проанонсувати, це постанова 1341, це сьогодні вона має назву, таку народну назву, як «Тепла зима». Щоб ви розуміли, анонсується, що це в основному ця програма буде автоматична. Як відбувається, хочу розказати в двох словах, що таке автоматична програма. За 3 дні 4 особи управлінням соціально-ветеранської політики нашої територіальної громади повинні переглянути більше тисячі справ, здійснити перерахунок сімей, які мають від 3 і більше дітей, вручну ввести це в програму для того, щоб автоматично наші мешканці отримали таку матеріальну допомогу.
Це хто нам таке завдання дав?
Це Міністерство соціальної та ветеранської політики.
Встановлення новорічних прикрас на Європейській площі, проведення святкових вистав і майстер-класів для дітей та нові збори для військових. Про заплановані заходи на грудень розповіла начальниця управління культури Ольга Борисенко.
Ми прикрашаємо ялинку незламності на цьому тижні, встановлюємо різдвяний вертеп, встановлюємо дві кульки. Також, так як ми завдячуємо нашим воїнам за те, що ми маємо можливість сьогодні сидіти тут і взагалі проводити заходи, тому ми хочемо подякувати до Різдва і нашим військовим. Ми оголосили збір для наших воїнів «Різдво завдяки тобі», оголосили конкурс малюнків «Різдво завдяки тобі». Це таких два збори, де буде об'єднано і передано нашим військовим на передову.
Також у нас запущено протягом грудня місяця відбуватимуться новорічно-різдвяні майстер-класи. Вони благодійні. Ці всі кошти будуть вилучені і, звичайно, передані нашим військовим. В муніципальному театрі «Березіль» і в Центрі культури і мистецтв будуть теж протягом грудня відбуватися новорічні дитячі вистави. Це зроблені окремі графіки, які будуть розміщені в нашій групі управління культури на Фейсбук-сторінці.
Проведення святкових та благодійних заходів організовують передусім для дітей, наголосила заступниця Бориспільського міського голови Людмила Бистра.
Ми готуємось через те, що грудень місяць він особливий, і в першу чергу він особливий для дітей. Зараз ми будемо встановлювати свою патріотичну ялинку, і ялинка буде нагадувати, в якій державі ми з вами живемо. І ми обов'язково будемо збирати дітей на ті загальноміські заходи, які ми будемо проводити. В першу чергу, звичайно, це будуть діти з тих родин, про які сьогодні зобов'язана подбати держава, а значить, ми з вами.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.